Усім новорічні свята, а рятувальники напоготові. У разі, якщо температура повітря впаде нижче 10 градусів морозу, працівники ДСНС готові у будь-який час облаштувати мобільні пункти обігріву. Принаймні у цьому запевнив головний надзвичайник міста Василь Мацалак. За його словами, один із наметів розгорнуть поблизу стадіону «Рух». У ньому рятівники чергуватимуть цілодобово. Така допомога спрямована насамперед на безхатченків. Утім, випити гарячого чаю та попоїсти там зможуть усі охочі івано-франківці. Загалом, упродовж новорічно-різдвяних свят надзвичайники чергуватимуть у посиленому режимі.
Створені мобільні оперативні групи, які на випадок надзвичайної ситуації оперативно будуть реагувати і діяти відповідно до вимог наших статутів, ну і відповідно до ситуації, яка може виникнути на території міста. Надіємося, що таких ситуацій у нас не буде. Значить, ми готові до боротьби з цими ситуаціями, наша техніка у нас справна, заправлена, і ми готові до дій за призначенням.
Чергуватимуть на свята не лише надзвичайники, але й комунальники. Їм мерія доручила слідкувати за станом доріг. У разі сильних снігопадів розчищувати і посипати, адже святкування Нового року ще не означає, що вулиці не мають бути приведені до належного стану.
Безумовно, комунальні служби, КП ДРЕО. Є Йосипів Володимир Петрович? А, Віталій. Значить, ви знаєте, чим займатися, посилений режим, бригади мають бути постійно готові, в разі чого, так як сьогодні посипали, молодці, всі перехрестя посипали, так що дякую.
За інформацією надзвичайників, наразі в області штормове попередження, а на Новий рік температура може знизитися аж до 15 градусів морозу.